Рятувальники, які готуються зустрічати своє професійне свято, до того ж двадцяту річницю функціонування служби, не звикли скаржитись на обставини. Їм вдається підтримувати належний рівень бойової підготовки, модернізувати обладнання, аби відповідати викликам часу, і мінімальним особовим складом тримати під контролем надзвичайні ситуації. Середній вік славутських надзвичайників трохи більше тридцяти років. Молоді, сильні, мужні, вони готові і приборкати вогонь, і ліквідовувати наслідки буревію, як це було в Ганнополі, де довелось допомагати власникам ста п'ятнадцяти постраждалих будинків відновлювати покрівлю. За потреби допомагають сусідам, ближнім і не дуже.
За рік ми маємо більше ста викликів і виїздів на пожежі, тобто підрозділи залучаються як в місті, так і в районі. Того року ми вісім разів надавали допомогу іншим підрозділам області, тобто ми виїжджали і в Ізяславський район, ми знаємо, що там горіли ліса, ми троє суток там тушили пожежу. В Шепетівський район були надані виклики, В Полонський район ми їздили також на ліси, тушили. Ну а саме основне це в жовтні місяці, коли наш автомобіль і особовий склад місяць знаходився в Київській області на гасінні торфів.
На техніку пожежники не скаржаться, мріють про придбання автодрабини, яка є у Нетішині та Шепетівці і коштує нині до дев'яти мільйонів гривень. Тісно співпрацюють із пожежними місцевими командами, а таких на Славутчині шість. Час вільний від виїздів проводять у навчанні і постійних тренуваннях. Радіють з того, що жнива вчергове минулись без надзвичайних ситуацій. Засмучуються, що цьогоріч спостерігається ріст пожеж. Плюс чотири до рівня минулого року. Попри постійну роботу з населенням, достукатись вдається не до всіх. І тоді, на жаль, не завжди обходиться тільки матеріальними збитками. Через порушення правил протипожежної безпеки на Славутчині і цього року трагічною жертвою вогню стала людина. На даний час пожежникам найбільше дошкуляє підпал трави. Через спекотну суху погоду вогонь розповсюджується миттєво.
Півтора місяця не маємо дощів, суха трава, вона як порох горить, люди спалюють картоплиння на городах, від того вітром роздуває на траву суху по сусідству, далі ліса починають горіти. І тобто у нас на сьогоднішній день ми працюємо більше як вісім-десять викликів за день дзвонять, що там трава горить, там те, там сінник, там то горить, і все відповідно від пожежі сухої трави, яка розпочинає свою роботу. Вітром роздуває.
Виїжджати, на жаль, доводиться і на хибні виклики. З початку року таких було десять. Жартівники не усвідомлюють, що не лише наносять збиток державі, адже виїзд однієї машини обходиться в одинадцять тисяч гривень, а й створюють потенційно небезпечну ситуацію, адже в цей час допомога пожежників може знадобитись на реальній пожежі. Спростовуючи часті закиди на адресу загалом усіх пожежників, які нібито можуть виїжджати на пожежу без води, славутські рятувальники готові будь-кому і будь-коли продемонструвати завжди повні баки пожежних машин, навіть тих, що стоять на ремонті. А під час пожеж, вичерпавши воду, у місті під'єднуються до гідрантів, які постійно підтримують в робочому стані. В селах змушені добирати воду із водойм. Додамо, що одна машина вміщає дві тони води, КАМАЗ – вісім тонн. Зі створенням об'єднаних територіальних громад, діляться рятувальники, невдовзі пожежна техніка надходитиме і туди. Найближчим часом це станеться у Берездові. А досвід Польщі, додають, засвідчує ефективність подібної практики, коли кожна громада має свою пожежну машину, а в гасінні пожеж на громадських засадах допомагають місцеві мешканці. Повертаючись до професійного свята, яке рятувальники щорічно відзначають сімнадцятого вересня, то цьогорічне вони зустрічають ще й в очікуванні анонсованої реформи. Її змісту не знають, але готові до змін, аби вони були лише на користь справі.